Я ще думала, їхати мені додому зараз чи вже на Великдень, але вирішила зараз приїхати, щоб город посадити. Поки ще моя мама була жива, вона дбала про город, а в минулому році її не стало, то я впевнена, що син з невісткою самі до цієї справи не візьмуться. Тому я вирішила, що приїду, ми разом город посадимо, щоб люди в селі з нас не сміялися потім, а вони вже якось той урожай зберуть восени. В Італії на заробітках я вже 6 років. Поїхала відносно недавно, бо в мене такий чоловік був хороший, що думати про заробітчанство мені не треба було. Він і мене, і нашого сина усім забезпечив. Але коли його не стало, і ті гроші, які він залишив, швидко скінчилися, мені довелося думати про те, за що жити. Я ж при своєму чоловікові не працювала ніколи, домогосподаркою була, і все, що я вмію робити, це варити і прибирати. Якраз ці навики в Італії дуже потрібні, сказала мені сусідка, яка приїхала додому у відпустку. Вона заробітчанка вже 20 років, непогано доробилася, і хату збудувала, і квартиру доньці купила. Я сподівалася, що мій син з її донькою зійдуться, вони якийсь час трохи зустрічалися, така гарна пара були, але потім чогось розбіглися. Дівчина швиденько вискочила заміж, ще пак, наречена з таким приданим. І мій син невдовзі додому невістку привів. Тільки от його вибору я не зраділа, бо вибрав він найбіднішу дівчину з села. Я його стала умовляти, щоб він добре подумав, бо сподівалася, що його вдале одруження покращить нашу фінансову ситуацію. Але син вперся, що кохає свою Настю і крім неї йому нікого не треба. Перечити я не стала, він таки одружився з Настею і привів її до нас додому. Вона прийшла з одною невеликою валізою. Це було все її придане. А я зібралася і з сусідкою в Італію поїхала. Вирішила, що гроші для себе заробляти буду, сину жодного євро не дам, нехай сам думає, як сім'ю прогодувати. А син не став у мене нічого просити, влаштувався на роботу, а невдовзі у них з Настою двійня народилася. Так що у мене є два чудові внуки, яким зараз по 5 років. Я їх дуже люблю і висилаю для них постійно і їжу, і одяг. А от сину з невісткою я нічого не давала принципово. Приїхала я додому на початку квітня і очам не вірю. Роботи на городі вже йдуть повним ходом. Земля зорана, все приготовлено для висадки. Виявляється, помилилася я, не такі вже й мої діти й ліниві, як я про них думала. Стали ми в цю суботу всі разом город садити. А ввечері син шашлик посмажив, ми собі ще гарно посиділи. Душа радіє, коли все добре і до ладу. В неділю я пообіцяла, що піду з внуками в торговий центр і куплю їм взуття на весну. Я одяг з Італії присилаю, а взуття важко вгадати, треба міряти. От я й вирішила, що приїду і вдома куплю. У нас теж все є, аби лише гроші були.
Пішли ми в неділю по магазинах, купила я дітям все, що треба. Дивлюся, а моя невістка в таких старих і негарних черевичках стоїть. Я глянула на неї і думаю собі, чого я до неї причепилася, хороша ж дівчина. Та моєму сину з нею пощастило, я б радіти мала. Ходи, Насте, зі мною, скомандувала я і повела невістку у взуттєвий магазин. Вибирай, що подобається, будеш мати подарунок від мене. Вона боязко стала приміряти найдешевші моделі, а я підійшла до продавця і попросила вибрати щось дуже гарне, нехай і дороге, адже зрозуміла, нарешті, що і син, і невістка у мене найкращі, а гроші то не головне. Головне, аби було здоров'я і мир.